Бюджет міста Рівного та робота депутатів фракції «Рівне Разом». Сьогодні про це говоримо з Світланою Марчук, депутаткою, головою фракції «Рівне Разом» в Рівненській міській раді, а також членкинею, заступницею голови бюджетної комісії. Вітаю вас, пані Світлано.
Вітаю.
Передусім, декілька днів тому відбувся депутатський день, на якому була презентована так звана, щоб не помилитися, стратегія безбар'єрного простору Рівного до дві тисячі тридцятого року. Скажіть, будь ласка, що це за стратегія, чому вона важлива для Рівного і що мене, наприклад, здивувало аж до дві тисячі тридцятого року?
Е, ну, саме, е, так би мовити, терміни, вони прив'язані до е, загальнонаціональної стратегії. Е, стратегія е, нашої держави, вона до тридцятого року е, по безбар'єрності, і е, в рамках е, загальнонаціональної е, такої стратегії е, наша громада була одним із пілотних таких проєктів по створенню е, стратегії. І е, десь з березня місяця почала працювати рада. Ось, і е, вже сьогодні, фактично, от ми маємо початок серпня, ми готові, е, вже депутати ознайомилися, ми готові виносити це в сесійну залу, проект рішення. І на депутатському дні всі депутати були ознайомлені, погодилися в тому, що це було дуже велике напрацювання. І якщо ми говоримо, що це дає для, для нашої громади, для нашого міста і Квасилова, це певна візія того, тобто ми всі розуміємо, всі розуміємо, що таке фізична безбар'єрність, так, всі розуміють, що таке пандуси, всі розуміють.
Ну, от ви десь, да, от ви десь випереджаєте моє запитання, бо коли я вперше прочитав про стратегію безбар'єрного простору, то в першу чергу я подумав про доступність там, ну, пандуси, бар, бордюри для того, щоб люди в візочках могли пересуватися містом і тому подібне.
Угу. Так.
Це, це про це чи це щось інше?
Це і про це в тому ж числі, але ми е, маємо більш ширше розуміння взагалі е, мешканців громади. Тобто це є, е, до прикладу, якщо ми говоримо про, е, ну я була в групі, яка займалась економічною безбар'єрністю, то ми маємо, до прикладу, я думаю, у вас є такі самі, ну, знайомі, які стикнулися з такими проблемами. Тобто, якщо ти е, заходиш на сайт і шукаєш собі е, роботу, ти е, в кінці невеличкими такими літерами Прописано, що там віком до сорока п'яти років. Тобто це вже певний бар'єр, коли е, людина не може отримати ту роботу, яку би вона хотіла, через е, ну, певні якісь там обмеження.
Обмеження.
Е, коли ми говоримо, що м, вся інформація, ну, беремо, до прикладу, е, там, відключили там світло, людина в своїй черзі там не отримала якусь послугу, е, людина трошки старшого віку і в неї низький рівень цифрової освіти. Вона е, могла би, в принципі, скористатися мобільним додатком, сайтом, послугами, які вже там в цифрові, ну, відцифровані і, в принципі, доступні були би їй навіть з дому. Але в неї, наприклад, низький рівень цієї освіти, і е, це дуже легко виправити. Але е, це мають бути е, ну, такі поступові, покрокові, да, от дії. Якщо ми, до прикладу, маємо, так, от наша е, якась установа має таку послугу, е, має можливість надавати її онлайн, люди знають про неї, е, люди обізнані, люди навчені, скажімо так, і е, мають таку можливість, і ми е, вже певні обмеження, певний бар'єр знімаємо. І таких бар'єрів дуже-дуже багато.
А, тобто мова йде не тільки там умовно про доступність для людей з обмеженими фізичними якимись, але і отакі от речі, про які ви зараз говорите. Тобто, умовно, навіть люди, які пенсіонери, не можуть скористатися, для них так само це вважається бар'єрністю, і це, ця стратегія має подолати.
Е, так, тобто ми е, в цій стратегії маємо шість напрямків.
Угу.
Це у нас фізична безбар'єрність, безумовно, це най, ну, най, найскладніший етап, це найскладніша е, робота, яка, ну, буде, буде стояти перед нами, як перед громадою, тому що в нас не дороги, ні е, якісь громадські простори, не житловий фонд. Е, будемо говорити відверто. Не, до речі, якщо говорити загалом, стратегія, в стратегію входить аналіз і експертиза цих всіх просторів, і е, щоб ми розуміли, так, от з чим нам потім прийдеться працювати.
Угу.
Ну, ще цього не було. В рамках стратегії весь цей аналіз, е, нанесення на геопортал, це все передбачено. І крім цього, у нас є цифрова, інформаційна, освітня, суспільна, економічна безбар'єрність. Це дуже багато складових. Ми говоримо в першу чергу, що це наші установи, наші департаменти, наші спеціалісти, аби вони в першу чергу були готові, вони були обізнані, вони були навчені, і як спілкуватися з такими людьми, і як надавати їм допомогу, і аби всі ці етапи не були розрізненими. Десь ми там щось маємо, до прикладу, от маємо ми продукт, маємо споживача, але люди про це навіть не знають. Ну і от коли ми говоримо про стратегічне бачення, коли ми всі поетапно всі завдання виконуємо, тоді у нас знімається проблема.
І після того, дивіться, є в мене, наприклад, є таке от чітке враження, ви мене можете зараз виправити або, або підтвердити моє, моє, моє враження, що зазвичай у нас чиновники, знаєте, от дуже формально ставляться до розробки якихось стратегій і тому подібного. Чи немає тут застереження в тому, що це, цей документ, який, очевидно, там, да, напрацьовували багато місяців, ляже, от просто ви його ухвалили, і там, умовно, якісь там донори чи хтось там скаже, о, окей, у вас це є, але на цьому все завершиться. Чи є впевненість в тому, що вона піде в роботу і результат побачать рівняни, там, умовно, я, який не користуюсь дією, побачу, що о, я без дії теж можу щось.
Е, дивіться, направду ми такий вже досвід маємо.
Угу.
І я розумію, про що ви говорите. У нас є стратегія, да, розвитку громади, є затверджена, є створена, не затверджена. Ми проходили дуже багато таких етапів, громада наша проходила. І ну, як, як варіант ми вже це <laughs> бачили. В розробці саме цієї стратегії приймало участь близько ста тридцяти — ста сорока осіб. Це люди, це громадські активісти, це громадські організації, це безпосередньо спеціалісти і наших управлінь департаментів, і міжнародних організацій. Максимальну кількість людей було залучено, і е, рада, яку утворили е, за рішенням е, виконуючого обов'язки Віктора Володимировича Шакирзяна, вона не, ну, не припиняє своєї діяльності. Тобто в подальшому і е, моніторинг, і там впровадження, це все буде е, ну, впроваджуватися. І я думаю, що настільки багато е, безпосередніх споживачів е, послуг, там, е, людей, які користуються там, чи тим самим транспортом, чи е, зупинками, чи яким потрібні ті пандуси або додаткові ліфти, вони, ну, я думаю, не дадуть ні місту, ні громаді забути про те, що така стратегія існує.
Ну, і тим більше, якщо автори, ті, хто розробляють цю стратегію, і в подальшому будуть контролювати її виконання, то я думаю, що щось з цього вийде, але будь-яка стратегія і будь-які особливо, особливо роботи, вони передбачають фінансування. І ну, не секрет, що будь-який бюджет, він не може бути розтягуватись до будь-яких там меж, да? Зрозуміло, що він обмежений.
Чи ви є членом бюджетної комісії? Наскільки ви орієнтуєтесь, наскільки у нас є грошей на реалізацію цієї стратегії?
Е, ну, я скажу так, е, коштів в нашому бюджеті з огляду на е, війну е, направду немає. Але якщо ми говоримо, що ми е, витрачаємо кошти громади, ми тепер точно знаємо, що в нас є стратегія, що в нас в, цій, в рамках цієї стратегії будуть розроблені програми, буде якесь е, е, чітке е, програмне цільове бачення, тому ми точно будемо знати, що якщо ми витрачаємо кошти, то ми витрачаємо їх правильно. Е, це не про те, що вона там має бути досягнена там прям по кожному пункту. Так, ну це обов'язково. Але якщо навіть в нас не буде там, там стовідсоткового там виконання, попадання, але ми будемо знати, що у нас наступним кроком, да, там буде там тридцять перший рік, так, і ми будемо розуміти, що от по цій стратегії ми зробили собі там в кінці підвели риску, ми зробили це, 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 і наступні кроки, і знову ж таки, куди витрачати кошти, ми будемо розуміти.
Має бути щось. Угу.
А якщо ти не маєш стратегії, в тебе немає візії якоїсь конкретної, до чого ти маєш прийти в кінці, то ці кошти зазвичай можуть трошечки нецільово використовуватися.
Угу. Ну і знову ж таки, останнім часом ми багато чуємо, ну, принаймні я читаю в Telegram-каналі Віктора Володимировича, що місто залучає багато грантів, можливо, тут ще так само можна буде якась грантова історія бути.
Ні, це, це навіть неможливо, це однозначно, це одне з е, стратегія, це одна з передумов, коли е, ведуться перемовини з грантодавцем, е, він знає, що в громаді існує стратегія, там, ну, певна там програма, стратегія, знову ж таки, якщо ми говоримо по безбар'єрності, от тут, зокрема, то е, грантодавцю набагато простіше і легше заходити е, в спів...
Угу. В комунікацію. В одному з наших попередніх ефірів, коли ви в мене були в гостях, ви, ми тоді говорили з вами про те, що є ряд міжнародних грантових проєктів, які реалізовуються. Скажіть, будь ласка, які оновлені або утеплені там фасади в, в Рівному наразі вже готові, умовно, першого вересня наші дітки прийдуть в школу і скажуть: «Вау, в мене нова школа».
Ну, наразі ми можемо говорити не про грантові кошти, а про наші капітальні видатки, які були в двадцять четвертому році. Ми на виході маємо вже фактично завершені роботи. Це гімназія номер шістнадцять і Рівненський ліцей український, це колишня Рівненська українська гімназія.
Ну, направду, це ті два проекти, якими я, ну, прям дуже пишаюсь. Коли з двадцять першого року, по-моєму, якщо я не помиляюсь, я постійно отримувала дзвінки від директора школи шістнадцятої, що пані Світлана, у нас проблема, у нас сиплеться плитка, пройшли там зливові дощі. І е, плитка відпадала прям просто такими дуже великими, скажімо, та яка різниця, великими чи маленькими <laughs> падає плитка.
Ну, вже плитка падала на голови дітей.
Це так, це дуже небезпечно. І коли ти починаєш десь там якийсь частковий демонтаж, аби можна було почати е, освітній процес, а воно там прям все рушиться, сиплеться, це було небезпечно. І плюс, е, коли ми говоримо про, е, якщо про енергоефективність і енергозбереження, це знову ж таки, якщо ми повертаємося до бюджету, ми витрачаємо кошти, але ми маємо розуміння того, що ми будемо економити на енергоносіях, і це, крім того, що це дітям тепло, крім того, що це вже безпека, ми, е, наше капіталовкладення працює тоді вже на громаду. А про <laughs> повернуся, <laughs> перепрошую, повернуся до Рівненської української гімназії, до е, ліцею українського.
Е, не можу не запитати. Болить, болить, болить вам це.
Е, це те, той заклад, яким ми пишаємося, яким всі наші е, мешканці громади мають пишатися. В двадцять третьому році, в вересні місяці, він відсвяткував столітній ювілей. Ось, і е, зберегти, е, зробити його ще кращим, нашою перлиною, нашою гордістю. Це теж була е, ну, завдання нас як депутатів. Ось, і е, там були проблеми з, із фундаментом, трошки вже починалися там розходитися стіни. І <clears throat> коли ми говорили про те, що починаємо з того, що потрібно рятувати, аби ми його взагалі не втратили, е, потім вже розробився проект, і ми змогли його реалізувати.
Тут, в принципі, оце на вересень місяць він вже, вже фундамент не розходиться.
Так, це вже, це вже там завершальна стадія, все, все утеплено, все зроблена гідроізоляція, дуже все гарно. І так як ви запитували, першого вересня всі діти будуть <laughs> вражені від змін і задоволені.
Ну, подивимося. Е, не можу не запитати, помітив, що принаймні от там двадцять четвертий рік, друга половина двадцять третього, міська влада, і, зокрема, Віктор Володимирович, дуже багато там передають дронів. Причому така певна інтенсивність є такою, що, наприклад, там, якщо раніше це було рідше, то зараз все частіше, частіше ми чуємо про ці повідомлення. Відповідно, у мене виникає логічне питання. Я розумію, що ці, ця техніка закуповується за рахунок міського бюджету в рамках кон- конкретної там цільової програми. Як часто доводиться вносити зміни? Бо ми, наприклад, не бачимо, що кожної сесії депутати голосують за зміни до цієї програми.
Можливо, я просто це упускаю, і це дійсно так.
Угу.
Як часто доводиться вносити зміни до цієї програми і чи достатньо на неї коштів? Ну, я ж розумію, що інтенсивність дуже зросла.
Ну, якщо брати ну, той період, який ви сказали, інтенсивність зросла в першу чергу через те, що ну, набагато спростилася процедура. Коли починалися закупівлі, багато громад взагалі <clears throat> не розуміли, як це буде працювати. Не розуміли до кінця, ну, взагалі характер запитів. Чим більше працює управління, там, департамент економіки чи виконавчі органи, чим більше вони працюють, чим більше в них досвіду, чим більше в них комунікації і в депутатів, комунікації з військовими, тим ну, це, це вже стає, ну, не, не скажу, що легше, але це вже стає більш ефективніше.
Тим простіше це,
Якщо ми говоримо про зміни, то зміни, знову ж таки, вони їх диктують військові. Тобто, які звернення отримує наша міська влада, на ті звернення відповідно реагують. І якщо програма не містила, там, зокрема, от був період, вона не містила там супутникового зв'язку, тобто старлінки ми не могли закуповувати. Mm-hmm. Підготувався департамент, прийшли вони там на бюджетну спочатку, потім в сесійну залу, пояснили, внесли зміни. І отак от приблизно це і відбувається.
ну, по мірі, по мірі необхідності, але немає такого, що умовно вам, там, як голові фракції, або вам, як члену бюджетної комісії, потрібно виходити до депутатів, переконувати не доводиться депутатів, що ці зміни потрібні, тому що раніше того, цього потреби не було. Всі це розуміють.
Абсолютно всі розуміють. Таких якихось, от наразі так, ми чекаємо вже проголосований закон, але ще не вступив в дію, коли органи місцевого самоврядування зможуть там закуповувати значно більший перелік там, чи там техніки, машин, ну, крім зброї. Ну, це, це ще більше полегшить. Тоді у нас зрозуміло, що в нас перелік речей, яких ми можемо купувати, буде дуже великий, програма їх не містить, да, того переліку. Це, ну, це тоді потрібно буде по кожному зверненню його розглядати.
Вносити зміни до програми
Це будуть якісь специфічні, я так розумію, речі. Бо, наприклад, нікому зараз, мені, мені здається, що на вулиці в кого не запитай, всі чудово розуміють, що таке мавіки, що таке EcoFlow, що таке Starlink, і пояснювати не, ну, не, не потрібно.
не треба.
А якщо це буде, до прикладу, якийсь там, як кажуть, військовий матрас тридцятий, ну то тоді так, тоді вже потрібно буде більше так якихось
Пояснювати. Що, що з грошима? Вистачає грошей на, на закупівлю військового?
в рамках програми, двох програм. Наразі ми маємо фінансування і ну, по мірі, скажімо так, можливості ведуться закупівлі, приїжджають військові, департамент і Віктор Володимирович Шакирзян це безпосередньо контролює. Завжди одне з найважливіших в його роботі питань – це аби всі звернення, всі запити були враховані і задоволені.
Ви, окрім всього іншого, окрім того, що ви голова фракції, окрім того, що ви членкиня бюджетної комісії, ви ще й представляєте округ, принаймні за вами закріплений округ, і частина цього округу – це Квасилів. Тому не можу не запитати, як там просуваються роботи з підготовкою до опалювального сезону. Поясню, чому я це запитую, тому що близько, ну, напевне, що минулий опалювальний сезон починався з проблемами. І тоді е, староста Квасилова, будучи тут в студії, казала, що ну, ми сподіваємось, що нам, нас депутати підтримують, нам допоможуть, нам виділять кошти. Чи зараз ви знаєте про проблеми Квасилова, наскільки вони вирішуються, яка там ситуація в Квасилові?
Ну, наскільки мені відомо, підготовка до опалювального сезону проходить в, вчасно. Є, звісно, там деякі питання по утепленню і по заміні саме тієї частини траси, яка проходить на зем... ну, над землею. Але я думаю, що це не такі великі капіталовкладення і громада з ними впорається. По часу, я думаю, що в нашого комунального підприємства буде достатньо часу, аби це зробити. Всі решта такі найбільш ну, вразливі ділянки були вже до того відремонтовані, зроблені. І думаю, що в цей опалювальний сезон ми зайдемо, ну, знову ж таки, в тій частині, за яку ми відповідаємо, в тій частині, яку ми можемо передбачити, чи контролювати, чи вирішити. Тобто, зрозуміло, що все, що пов'язане з електроенергією, там, де ми не можемо,
Ну да, на це ви не, не можете впливати.
ми можемо впливати, або ми можемо говорити про якісь певні короткі там година, дві-чотири, так? Але якщо це будуть більші якісь періоди, будемо сподіватися, що все буде добре, і в опалювальний сезон і Квасилів, і Рівне зайдуть, і ми цю зиму пройдемо рівно.
Угу.
Оскільки ми вже заговоримо за ваш округ, не можу не запитати про звернення громадян, про комунікацію з виборцями. Знаю, що нещодавно в вашій громадській приймальні «Рівне разом» виповнилось чотири роки, якщо я не помиляюсь, так?
Так.
Як ви оцінюєте, голова фракції, керівниця громадської організації «Рівне разом», як ви оцінюєте діяльність громадської приймальні? І нас, от, я завжди люблю, коли в мене в програмі критикують, що б ви змінили в роботі цієї громадської приймальні? Можливо, керівники подивляться і скажуть, а що ж нам Світлана Василівна напряму цього не казала?
Е, ну, взагалі, створення громадської приймальні це було одним з дуже правильних рішень. І я пам'ятаю лише два дні за все існування громадської приймальні, коли в нас були сумніви. Це було двадцять четверте і двадцять п'яте, мабуть, лютого двадцять другого року. Це всі були зрозуміло в якому стані. І е, вона була зачинена. І двадцять п'ятого, якщо я не помиляюсь, ми вже її відчинили. Ми розуміли, що це те місце, куди будуть приходити люди, це те місце, де ми можемо е, консолідувати всі свої сили, комунікувати один з одним, вирішувати, як нам допомагати, куди нам рухатися. І е, це, мабуть, кажу, два дні, <laughs> які в нас були сумніви в тому, чи, чи вона потрібна, і чи її відкривати, і чи на часі. Е, все решта, е, це було дуже правильне рішення. Е, і ми пишаємося тим, що наша громадська приймальня завжди відкрита, і мешканці громади не обмежені в прийомі депутата там раз в два тижні, раз в місяць, як в кого графік там працює, і е, не потрібно е, на якийсь певний номер телефону депутата там телефонувати там, чи шукати ще якісь е, зв'язки. Громадська приймальня працює щодня е, з десятої до сімнадцятої години. Мешканці про це знають, вони можуть прийти, вони можуть проконсультуватися, є юридична консультація, є консультації, консультації прийом, вірніше, депутатів, є можливість залишити якісь звернення. Тобто способів комунікації дуже багато. І е, найголовніше, що ми розуміємо, що люди в цьому мають потребу, е, і е, ми працюємо лише за на, <laughs> для наших громадян.
На завершення, на жаль, час добігає кінця програми. На завершення програми мушу запитати, як часто в громадській приймальні ми можемо побачити Світлану Марчук, з якими, якщо звертаються, з якими питаннями звертаються. І, ну, раз ми вже говоримо про приймальню, то можете її прорекламувати, сказавши адресу громадської приймальні.
Дуже дякую. Е, я думаю, що громадська приймальня е, Соборна тринадцять, громадська приймальня «Рівне разом» вас приємно вразить тим, як може працювати громадська приймальня в наш час. Це завжди відкриті до комунікації люди, це завжди допомога, підтримка і фахова юридична підтримка. Що стосується мене, я двадцять чотири на сім своїми помічниками, з працівниками громадської приймальні, з депутатами. І навіть якщо в нас немає прийому в того чи іншого депутата округу, чи там в мене, помічники можуть скомунікувати, і це можна вирішити, якщо це нагальна якась проблема, можна вирішити її швиденько. Якщо це питання, яке потребує там вивчення, якогось там більш розуміння глибшого, ми можемо залучати інших спеціалістів, крім нашого юриста, можемо звертатися вже безпосередньо до наших управлінь. І е, в більшості випадків це ті питання, е, які ми або вирішуємо, або е, знайдемо шлях, яким людина в подальшому може е, скористатися і прийти до результату.
Що ж, пані Світлана, я вам дякую за цю розмову, дякую, що завітали на програму. Глядачам же ж нагадаю, що гостем програми про політику була депутатка Рівненської міської ради, голова фракції «Рівне разом» в міській раді Світлана Марчук. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.